Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити сто сімдесят доларів виводних плюс вісімдесят п'ять доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, ми безкоштовно отримаємо сто сімдесят доларів виводних плюс вісімдесят п'ять доларів за друга від біржі Mexc. Насамперед вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням та пройти верифікацію. Після чого ми переходимо за цим другим посиланням та підтверджуємо участь. Тобто на цій сторінці вам необхідно буде вже авторизуватись через свій е, логін та пароль, який ви вказували при реєстрації на Mexc, та нажати на кнопку «Зареєструйтесь для участі». І бачимо, що, що за умовами даної акції, якщо ми е, на сто доларів е, купимо токени Hold і відразу їх продамо, то ми отримаємо так, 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 так. То ми отримаємо п'ять тисяч Hold. А п'ять тисяч Hold по премаркеті зараз близько вісімдесяти п'яти доларів. Е, після чого ми заходимо вже на фьючерси і знову ж таки в парі Hold ю ес ді ти робимо торговий оборот більше п'ятисот доларів. Тобто нам необхідно на сто доларів відкрити одну угоду з плечем ікс п'ять і відразу її закрити, для того, щоб досягнути обороту більше п'ятисот доларів. І за ці дії нам знову ж таки дадуть ще плюс п'ять тисяч Hold або плюс вісімдесят п'ять доларів виводних. Відповідно, бачимо, що буде тисяча двісті призових місць. тисяча двісті призових місць буде як і в акції на споті. Тобто, коли ми просто купували токени Hold і відразу їх продавали, так і відповідно буде на фьючерсах. Бачимо тисячу двісті призових місць. Тобто максимально ви можете отримати сто сімдесят доларів. Також ми можемо запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. Як тільки запрошений вами друг зареєструється в даній акції, відповідно також пройде верифікацію і зробить торговий оборот більше ста доларів, ста доларів в токені Hold, то відповідно за такого друга ви також можете отримати по п'ять тисяч токенів Hold за кожного. Тобто за кожного друга також виходить плюс вісімдесят п'ять доларів. І максимально ви можете заробити до ста тисяч Hold. Тобто, якщо п'ять тисяч Hold це вісімдесят п'ять доларів, а максимум сто тисяч Hold, то відповідно ви можете отримати тисячу сімсот доларів, запросивши двадцять, двадцять друзів по своєму реферальному посиланню. Отож, давайте підсумуємо. Вам необхідно зареєструватися за моїм посиланням та пройти верифікацію. Після чого підтвердити участь в цій другій акції, далі закинути собі на баланс сто п'ять доларів і завтра, шістнадцятого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль, в торговій парі Hold ю ес ді ти купити на сто доларів токени Hold і відразу їх продати. Після чого ми переходимо на фьючерси, знову ж таки в пару Hold ю ес ді ти і На сто доларів відкриваємо одну угоду з кредитним плечем ікс п'ять і відразу її закриваємо. І за ці от прості дії вам має прийти сто сімдесят доларів виводних. Після чого ми знову ж таки можемо запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і на кожному заробляти по вісімдесят п'ять доларів. Свій баланс я рекомендую вам похолдити, тобто потримати на балансі десь так один, два, три дні, для того, щоб вас відповідно не зрізали, а дали ці от нагороди. В принципі, якщо вам конче необхідні ці от сто п'ять доларів, які ви закинули на біржу, то ви можете їх відразу вивести, оскільки тут в правилах даної акції нічого не сказано про те, що потрібно тримати свій депозит. Тому ось таким от простим чином ви можете заробити сто сімдесят доларів виводних та вісімдесят п'ять доларів за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.